Як вберегти дівчат від інфекцій сечостатевої системи?
Це дотримання правил інтимної гігієни. Що я маю на увазі? По-перше, дівчата мають підмиватися суворо спереду назад, двічі на день, а по необхідності й частіше, використовувати рушник індивідуальний, взагалі бажано завести рушничок для інтимних зон, використовувати необхідно лише проточну, чисту проточну воду, не обов'язково мильні засоби. Якщо вам дуже, дуже хочеться, можете використовувати спеціальні гелі для інтимної гігієни. Варто носити спідню білизну, що виготовлена з натуральних тканин, тому що тканина дихає та не затримує вологу. Особливо важливо звертати увагу на гігієну під час менструації, митися, підмиватися по мірі необхідності, вчасно змінювати засоби гігієни. Що я маю на увазі, це заміна прокладок та тампонів не рідше, ніж в три-чотири години, навіть якщо вона не, якщо вони не заповнені.